Всім привіт! Ви на каналі Журавлина, мене звати Геля, і сьогодні я буду робити огляд на відео від Дизель-шоу. Так, я буду робити відео про Дизель-шоу. Але як би там не було, колись я сама його дивилася на повному серйозі, і я думаю, кожен другий українець, адже це транслюється на телебаченні, цього дуже багато на Ютубі, в Тіктоці, в Фейсбуці, і це набирає мільйони переглядів, а отже займає вагоме місце в українському просторі. Я дуже сильно не обирала відео, я взяла перше попавшеся українською мовою. Якщо ви любите крінжу, залишайтеся, буде крінжово. Смішно навряд чи. Погнали!
Ну це вже критично. Більше чистих трухалів в хаті не залишилось. Блін, коли ця Юлька вже повернеться з Європи, я вже не можу. Блін, ще ця стиралка гавкнула. Що я тепер буду робити? Юлькини трухалі носити. Хоча.
Ви що так в ці ваші Європи їхати? Лишили хлопчика рочків так 40, без чистих трусиків. Що йому тепер ваші носить? Тут до нього приходить засмучений друг, так як у нього проблема із дружиною.
Зрадила мені як чоловіку.
Це як? Типа ти збирав на спінінг, а вона взяла і потратила це на комуналку.
Ну як же ці чоловіки можуть бути без рибалки, ви що? Стереотипи – це завжди смішно. Так що там, власне, з дружиною?
Прийшов я додому, заходжу до кімнати, дивлюсь, а вони там на підлозі кувиркаються і стогнуть, стогнуть.
Як стогнуть?
Отак. А, а. Вона зі мною так ніколи не стогнала.
Нічого собі. О, і як воно зі сторони офлайн?
Не знаю, я не вдивлявся. Я як тільки побачив, мені так огидно стало, я одразу втік.
Як зі сторони офлайн? Ти про що взагалі тут твоєму другу зрадили? Йому погано, це щось погане, це не щось таке офлайн.
Вона це все робила з бабою.
Та ладно. Реально з бабою?
Прикинь?
Реально з бабою. От щось мені не віриться, що жінка приблизно такого ж віку реально з бабкою. Ні, ну окей, якщо я не маю нічого проти, але це просто незвично. А ось і підтримка друга.
От що робити? М?
Ну, приєднатися? А що? Я серйозно? Кожен чоловік про це мріє. Блін, вона, може, тобі подарунок приготувала.
Подарунок? Ха, що ж вона його розпакувала раніше мене?
Так, ну як же ж тут без стереотипів, те, що всі чоловіки – це полігамні кекс-машини. Ну, взагалі дивно говорити про подарунок, коли це жива людина, але все ж, це дизель-шоу.
Там точно мужиків не було?
Да не було там, я дивився.
Ну, так я сподіваюся, ти зняв це на відео?
Я ж тобі кажу, я глянув, оце мені так стало якось, і я втік.
Ні, ну я розумію.
У мене горе, Єгор.
Єгор, ти чуєш? У нього горе, ну яке ж орно. Насправді мене дуже дивує, коли про зраду двох жінок говорять як про щось таке несерйозне, тому що в нас не сприймають стосунки двох жінок чи секс по-серйозному. Це вони граються просто. А от якби вона з чоловіком зрадила, о, ти що?
Ну ти розумієш, Саня, що потрібно зробити? Ти потрібен помститися їй.
Не хочу я їй з тобою мститися.
Та я при чому тут?
Тут буде багато жартів про геїв. Я не можу на 100% сказати, чи це добре, чи погано. Так як, ну, з одного боку, вони принаймні говорять про те, що є геї, про те, що це існує вже, принаймні є якась розмова. Але те, що це висміюється. Якби висміювали, наприклад, гомофобів, це б вже була інша сторона. Таке.
Навіщо я, якщо є спеціально обучена Анжела? Анжела — це найкращий варіант для помсти. Там губи такі, там груди, там попа, там бедра. Зараз я її наберу і за тебе помщуся, Саня.
Ну, у нас тут, як завжди, жінка в ролі якоїсь кексоляльки для задовільнення чоловічих потреб. Ну і чоловіча зрада, в принципі, я за тебе помщуся, ух.
Мене зараз душа болить. Так мені. Є в тебе щось випить, а?
Випити.
Таке міцне, щоб чоловіче таке, щоб воно встало.
Саня, ну залишилося тільки шампанське.
Шампанське?
Ну, ще трошечки стереотипів про те, що люблять пити чоловіки, а що жінки. Ну, звісно, чоловіки п'ють тільки міцне щось, а жінки ото якесь шампанське.
О, О! Саня, блін!
А, Єгор! Єгор, ну йо-моє, ну що ти наробив, блін?
Сорян, сорян, Саня!
Це в мене єдині мої парадно-вихідні спортивні штани. Йо.
Бля, штани за 40 гривень. Мій другий телефон перестав бачити мої Bluetooth-навушники, тому я буду в цих. Я, до речі, їх сама обплела. Погнали далі.
Саня, вибачай, знімай штани, знімай.
Що?
Ну, я казала, таких жартів буде багато, штани він таки зняв і вдяг халат. Ну, єдину чисту річ в домі.
Чуєш, де телефон?
А що?
Та хочу глянути в інтернеті, як їй помститися.
О, давай ми зараз разом. Ну, разом вигадаємо щось і...
Насправді, це трохи дивне бажання помститися партнерці після зради. Чому би просто від неї не піти, а цю енергію, цю злість не сконцентрувати на те, щоб, я не знаю, знайти собі хорошого психолога і пропрацювати в собі цю травму. Якщо в тобі є оця образа, яка тобі заважає жити і з якою обов'язково треба щось зробити.
Слухай, ну може ти в ліжку не допрацьовував?
Я допрацьовував. Нормально все було. 3 рази на тиждень, як в книжці написано.
У якій книжці?
Оцей, як зробити жінку щасливою.
Так, складне слово, да?
О!
Знов у нас перекладання відповідальності. Винний завжди тільки зрадник. Не шукайте причини в собі. Справді, це може багато створити проблем. І дивно, чому зал не сміється після фрази «Я прочитав це в книжці». Може, ти будеш на свої відчуття якось орієнтуватися, а не шукати якийсь один рецепт, який підійде всім парам на світі. Це насправді смішно.
А, слухай, а може ти накосячив?
Я?
Ну?
Ха, де?
Накидайте мені в коментарях, будь ласка, що ви чули, що може стати ще причиною для зради. Чим це взагалі ще можна виправдати?
Взагалі. Що таке? Ти що, поперхнувся? Йо, Саня, ти що? Ну давай. О, о, зараз, зараз він вилезе. Давай, давай, давай! О, молодець! Ну а що ж ти його заглатуєш? Треба по чуть-чуть, по чуть-чуть, Санечка.
Нічого не кажу.
Ні, я чула, конечно, що то за кума, що під кумом не була. Но щоб кум під кумом.
Ох, ці ваші всі ЛГБТ. А ось за це дизель-шоу реально лайк.
Ви хоч предохранялися, а?
Контрацепція – це важливо і це повинно бути.
Що ти таке кажеш? Взагалі ти що, не розумієш? Сані зараз боляче.
А ось боляче бути не повинно.
У нас нічого не було.
Ну, звісно, ви не встигли. Боже, вибачте, що я вам завадила, вибачте.
Та ні, ну це все за Віки.
Так.
А, понятно. Вона тепер тебе не задовільняє, то ти вирішив наскочити на мого пупсика, да?
Та Юля, ну що?
Юля! Ну, що?
Що Юля? Ах ти ж розлучник.
Тихо, спокійно.
А ні, розлучниця.
Юля, спокійно.
Зараз я тебе. О!
О, Юля, ні, ні, ні.
На!
Ой, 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 ой.
Я ж тебе.
Мені так сильно подобається ця концепція, коли зраджує партнер і починаються якісь претензії до людини, з якою вона зрадила. Навіть припустимо, що ця людина про це знала. По-перше, у вас не було довірливих стосунків, по-друге, ця людина не обіцяла бути вам вірною і не робити чогось подібного. По-третє, ну це якби рішення, зрада – це рішення, це не буває так, що наскочили на бідненького. І чому розлучником не називають партнера, який зрадив? По суті, це він створює проблеми у вашому шлюбі, стосунках, це він все крушить. Це так дивно. І ні, ти розлучниця. А чому розлучниця? Альо, він чоловік. Чи це у нас уже в суспільстві так сформувалося, те, що якщо цей зрадив чоловік, то це жінка винна, з якою він зрадив, це от вона розлучниця. А якщо жінка зрадить з чоловіком, ви колись чули, щоб його називали розлучником? <laughs> Вона сама себе виправила. Чи може це того, що він, типу, був в пасивній цій ролі? Я не знаю навіть. А тепер приходить дружина цього коріша і все стає по своїх місцях.
Таня, пілатес – це вправи на розтяжку. Ми з Янкою щойно тренувалися.
А так та баба це була Янка?
Ну, звичайно, Яна.
Тепер я ще намагаюся собі уявити бабку, яка робить пілатес. Я такого ніколи не бачила і не чула. А якщо є якісь люди похилого віку в якомусь спорті, то всі прям такі вау. А тут на тобі, бачите, прямо звичайна родина, тут бабка пілатес робить. Як прикольно. Тепер роз'яснення ситуації між цими друзями.
На. А чого він в моєму халаті?
Тому що більше не було чистих сухих шмоток.
Свічки,
Світло вирубали.
шампанське.
Гівно.
Та просто більше нічого випити не залишилось.
Серйозно, Ігорка, я що сама себе там накрутила, думала, що ти тут з глузду з'їхав.
Та блін, ну ти взагалі дурочка, я ж тебе люблю, я за тобою скучив, блін.
І я тебе
В чому прикол? Ви не почуєте того самого від його друга, хоча, по суті, він теж себе накрутив, він в даній ситуації такий самий дурачок. Але чому так, невідомо. Може, того, що у нас є стереотип, що це тільки жінки такі дурочки, які себе постійно накручують. Цей випуск був такий середнячковий, я знаю, що в них і крінжа, і полютіше. Якщо ви хочете, щоб я про це зняла, напишіть мені про це в коментарях. І підтримайте моє відео лайкосиком, якщо вам сподобалося. А ми перейдемо до висновку. Мені вже по-любому хтось побіг і написав: «Ну ти ущемлена фемка, відкрий вікно душно» і щось в такому роді. Але ці жарти, це не можуть бути просто жарти. Ці жарти не існують в вакуумі, адже у нас є концепція такого ставлення до жінки, до зради, зрадників, до того самого ЛГБТ. Так може це не жарти, так може це тільки закріплення цих стереотипів? І можете мені навіть не намагатися довести те, що такої концепції не існує. Це газлайтинг чистої води, або, я не знаю, або відкрити очі. Що ж, дякую всім, хто залишився до цього моменту тут. І до нових зустрічей в моїх відео.